Привіт, добродії! Сьогодні я вам покажу, як із такого подертого потрісканого керма зробити щось схожим на ось таке. Тому що купляти нове взагалі не наш шлях. Ми беремо кермо і розбираємо його, повністю відділяючи стару поверхню від металевого каркасу, тому що вона вже вся потріскана і щось там її підшпакльовувати, якось реставрувати немає сенсу. Просто все віддираємо до голого металу. Також я захотів трохи зменшити саме кермо в діаметрі, тому що мені здається, для такого маленького автомобіля то за дуже великий розмір. Так от, що робимо далі? Далі я додав товщини за рахунок звичайної автомобільної шланги, а після цього було найцікавіше. Я купив десять медичних бинтів, шість банок епоксидного клею, промочував бинти в клею і обмотував це на кермо до тої товщини, яка була мені потрібна. На наступний день я отримав ось таку грубу товсту і поверхню, яку обробляв фрезою на бормашинки. Ну а далі зачищав це все наждачкою. Тут все залежить від вашого терпіння, як довго ви готові це робити, щоб отримати максимально ідеальну поверхню. Я не дуже терпеливий, тому перейшов до наступного етапу, спробував відполірувати алюмінієву ось цю центровину. Тут у нас те, що я вже пробував відполірувати, а тут те, що я ще не полірував. Результат очевидний. Далі фарбуємо після повної поліровки і розуміємо, що, як завжди, після фарбування вилазять всі косяки. І на кермі їх було тупо дуже багато. Скільки кратерів, я їх і не бачив до цього. Просто виглядає не дуже гарно. Розумію, що так я залишати точно не буду, тому роблю крок назад. Щищаю всю фарбу, беремо шпаклівку, шпаклюємо і зачищаємо знову все, шліфуючи наждачкою до круглої форми, плюс-мінус. Ну а далі, далі ми зможемо знову це все спробувати пофарбувати, надрукувати пару заглушечок і отримати ось такий нарядний результат. На це все в мене пішло декілька тижнів роботи і до тисячі гривень на ці всі шпаклівки, бинти, клеї і фарбу.